Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні у нас буде незвичайний випуск, а свіжі автомобілі, ще й до того ж буде багатенько гібридів. А починаємо ми з B M W X три xDrive тридцять E. Так, це гібрид, плагін гібрид дві тисячі двадцять першого року. А, доволі таки цікавий автомобіль. Як бачите, на передньому лівому крилі в нас є лючок для зарядки. Це означає, що це плагін гібрид. А поговоримо зараз трішки про ціни, а також про комплектацію, а потім про сам автомобіль. А виграшна ставка на аукціоні була двадцять тисяч триста доларів. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік, рестайлінг, кузов джі нуль один. Під капотом тут двигун два літри і, звісно, повний привід. Це у нас B M W. А тепер давайте поговоримо про пошкодження. Пошкодження у нас по передній частині. Я не сказав би, що вони мінімальні, але і не дуже критичні. Тобто в даному випадку потрібно буде, а, перезібрати передню частину. Капот в нас, а, до речі, відчинений. А, до двигуна в нас нічого не дістало. А, потрібно буде заміняти радіатори, передній підсилювач, а також, можливо, трішки поправити геометрію, а, звісно, замінити капот, фари, бампер, але, знову ж таки, ніякої критики тут немає. Тепер давайте поговоримо трішки про технічні характеристики саме цього автомобіля. В нас двісті дев'яносто дві кінські сили, із яких сто кінських сил, сто дев'ять точніше, це у нас електричні. Даний автомобіль може приїхати на електроенергії близько п'ятдесяти п'яти кілометрів на заряді, потім далі вмикається електродвигун. Дуже гарне рішення, вдале, скажімо так, від B M W, коли ви більшість часу їздите по місту, і якраз таки оцих от п'ятдесят кілометрів вистачає для того, щоб швиденько переміщатись по, скажімо, по своїм справам. Якщо ми говоримо про заявлену витрату палива, це доволі таки цікаві цифри, як і запас ходу електромобілів. два і один літра на сто кілометрів в даному автомобілі заявлених. А знову ж таки, як показує практика, вона буде, а, трішки більше. Переходимо тепер до салону і подивимося, що ми маємо. Що, звісно, у нас безключовий доступ, також колір білий перламутр, а камера триста шістдесят, а, гарний світлий шкіряний салон. А також у нас, звісно, пам'ять сидінь, а, спрацювала безпека, яка буде відновлюватись на нашому профільному СТО. Як бачите, ми зараз на нашій ремонтній базі. А, великий екран мультимедії, лед панель приладів і це B M W. Все в нас дуже гарно, також позаду там у нас лежать е, захист. Доволі таки, е, скажімо так, чистенький е, автомобіль, як для Америки, і дуже гарний стан салону. Тут, здається, зараз у нас просто що автомобіль, скажімо так, от вимкнений без ключа, але тут, здається, пробігу то тридцять чи сорок тисяч миль. Зараз вам зроблю окрему вставку, ви можете побачити. Також є панорама з відкриваємим люком. Тобто, ну, це гарна комплектація, гарний автомобіль і вартість під ключ в Україні, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
Друзі, наступний автомобіль — це в нас Toyota RAV чотири, гібрид дві тисячі двадцять першого року. А, він зараз зробив так от трішки блискавку Маквін, такий кчау, але а, доволі таки гарний варіант. Я зараз вам поясню чому. двадцять перший рік, двигун тут два і п'ять літра і комплектація ікс ел і. Далі вже у нас буде тільки Limited і а, Adventure, по-моєму. А, лобове скло в нас ціле, а також номер лоту, кому потрібно, можете переглянути. Виграшна ставка на аукціоні дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, пробігу тут всього сорок чотири тисячі милі, доволі таки гарно. А що ми зараз можемо побачити? А, до речі, в Америці також а, люди слідять, скажімо так, доглядають за своїми автомобілями, і а, у нас затягнутий він в бронеплівку, що дуже приємно. А, пошкодження у нас по лівій частині, а саме потрібно буде замінити вузол в зборі, а також крило, я думаю, все ж таки буде краще його замінити, і дві дверцяти замінити. Якщо ми зараз поговоримо про стійку, адже часто буває, там питає так, от там стійка, вона ж також буде пошкодження. Друзі, в даному випадку вона залишилась ціла і потрібно буде тільки замінити дверцята. А, доволі таки гарний автомобіль, у нас є люк, знову ж таки лобове скло ціле, і тепер давайте поговоримо про салон. У нас текстильні сидіння, шкіряне мультикермо, а також у нас електричне регулювання, великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач, підігрів керма, автоматичне дальнє світло, тобто все дуже гарно. І салон доволі таки чистенький. А по задній частині двері у нас відкриваються, да, відкриваються. Спрацювали обидві, до речі, штори. Також приїхали коврики разом з автомобілем, все прям тут дуже добре. Також спрацювала подушка безпеки в водія. Ось вона розірвана. Погані мексиканці. А ні. Ось вона, як бачите, спрацювала. Ми її назад запакуємо і а, відновимо геометричну форму сидіння. А, двері ми замінимо обоє. І все дуже гарно. Виграшна ставка на аукціоні дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. І тепер давайте трішки поговоримо про технічні характеристики. Гібридний RAV чотири почав свій випуск з дві тисячі вісімнадцятого року. А під капотом тут двісті дев'ятнадцять кінських сил, із яких п'ятдесят п'ять електричних. Тобто не так багато, як, знову ж таки, в BMW, але все ж таки для доволі таки цікавої витрати палива цього буде більш аніж достатньо. До речі, про витрату палива. Якщо ми кажемо в місті п'ять і сім літра, заявлених, знову ж таки, якщо по трасі, по шосе шість і чотири і змішаний це шість літрів на сто кілометрів. Знову ж таки, виходячи з реалій, це буде орієнтовно там десь сім-вісім літрів, але все ж таки доволі таки гарні показники в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році. І на задній частині у нас все дуже гарно, немає ніяких додаткових пошкоджень. Блакитна емблема говорить нам про те, що це все ж таки гібрид, а також комплектація ікс ел і і А, нагадування про те, що це у нас знову ж таки гібрид. А, доволі таки гарний варіант, він стає знову ж таки а, доволі цікаво. Виграшна ставка дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, як ви це зараз бачите на своїх екранах, вартість під ключ в Україні. А тепер переходимо до цікавого автомобіля. Я його назвав Пломбір. Зараз зрозумієте чому. Наступний автомобіль — це у нас Nissan Rogue дві тисячі двадцятого року в комплектації ес ві. Е, так, двадцятий рік, один із останніх випусків саме цього кузова. Чому я назвав його Пломбір? А, по-перше, білий колір автомобіля, але він такий а, більше схожий на молочний, і це білий автомобіль на білому салоні. А, в народі їх називають Nissan Rogue, Рожок, а, ну і ми вже називаємо його <laughs> Ріжок Морозива. А, ну а в даному випадку це у нас білий на білому, можемо сказати, а, що пломбір. Знову ж таки, ні власника, ні власники Nissan Rogue, не ображайтесь, будь ласка, це просто як жарт. А що ми маємо? двадцятий рік, комплектація ес ві, у нас гарна оптика, а також є Distronic, це означає, що є адаптивний круїз-контроль і камера попереду. Лобове скло, як бачите, ціле. Також приїхав разом з автомобілем рейлінги на даху, що дуже приємно. Вже звідси бачу, що є панорама з відкриваємим люком. А, чомусь вискочив з своїх кріплень передній бампер, я думаю, що його потрібно буде просто поставити, адже додаткових пошкоджень як такових я тут не бачу. І тепер переходимо до салону. Виграшна ставка, друзі, п'ять тисяч двісті доларів для комплектації ес ві, це доволі таки гарна виграшна ставка. Також ми маємо камери триста шістдесят, доволі таки непогана гума, знову ж таки двадцятий рік, тобто свіжий автомобіль. Приємно, що в нас заклеєні зони ризику під ручками, звісно, безключовий доступ. І тепер потрібно відчинити нам автомобіль. З приємних функцій у даного автомобіля у нас є електропривід багажнику, про нього поговоримо трішки пізніше, а також є функція автозапуску. Зараз ви бачите на ключі є окрема кнопка, яка а, запускає автомобіль, віддалений запуск. Дуже приємно, як то кажуть, дистанційний запуск. А, безключовий доступ, як я вже казав. До речі, пам'ять сидінь з комфортним входом. Що, знову ж таки, дуже приємно. Мені подобається поєднання даного автомобіля. Білий автомобіль на білому салоні. Прям лайк з чорною панелью торпеда, також з чорними вставками, виглядає максимально гарно. Як то можна ще назвати? Пам'ять сидінь, електропривід, як я вже казав раніше, склопідйомники, це в нас все як завжди. А, також є підігрів керма. А, адаптивний круїз-контроль на кермі, автосвітло, запуск кнопки. Приємно також те, що в нас скошене кермо, ну, зручно сідати для коліс. Кермо у нас шкіряне. сорок вісім тисяч миль пробігу. Великий екран мультимедії, камера триста шістдесят, які доволі таки гарно показують для того, щоб паркуватись.
триста чотирнадцять миль нас показує, що залишилось до заправки. А, і що тут ще казати? Це всіма улюблений Nissan Rogue, електронне стоянкове гальмо, двозонний клімат-контроль, велика панорама на весь дах. Все дуже класно. Переходимо тепер уже на задній ряд і поговоримо все ж таки про пошкодження. сорок вісім тисяч миль пробігу, а автомобіль наскільки доглянутий. Тобто в даному випадку за автомобілем слідкували. Дуже гарно він зберігся. До речі, артефакти. Hand sanitizer. Коронавірус в США ще залишився. Бачите, як дуже добре, що ми його вже побороли. Звісно, у нас задній ряд складений. До речі, разом з автомобілем тут от приїхали чохли. <laughs> Доволі таки цікаво в Америці вони також є. Але, до речі, вони шкіряні і в тон а, сидінь. Також у нас тут а, залишились якісь ще додаткові артефакти, але, на жаль, ми їх зараз не зможемо відкрити, адже в нас пошкодження по задній частині, про які ми зараз і поговоримо. І тепер пошкодження, друзі, вони в нас по задній частині. А, знову ж таки, це не із розряду, що вони там мінімальні-мінімальні, але в той же час вони не критичні. А так, нам потрібно буде замінити кришку багажника, також задній бампер, адже він не відновиться, є задні парктроніки, що дуже приємно. А, ліхтарі у нас тут він нібито цілий, можливо, кріплення буде е, замінити. А самі основні ліхтарі, ті, що у нас в крилах, залишились цілі. А, тобто в даному випадку нам потрібно буде, можливо, максимум, щоб підпаяти кріплення, замінити кришку багажника, вона у нас пластикова. А також задню панель, я думаю, сто відсотків потрібно буде рихтувати або ж замінювати. А, звісно, задній підсилювач. А, і скло також немає. Дуже дякуємо американцям, що вони заклеїли, як бачите, повністю а, задню частину для того, щоб туди не потрапляв дощ, сніг. Ну а з вологою ми ніяк нічого не зробимо. А, знову ж таки, зараз, як бачите, у нас зима, автомобіль всередині, ну, немає ні сирості, нічого, тобто все так, як потрібно. Виграшна ставка на аукціоні п'ять тисяч двісті доларів. Зараз ви бачите на своїх екранах вартість під ключ в Україні. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам взагалі а, такий варіант зі США. двадцятий рік, сорок вісім тисяч миль пробігу і виграшна ставка п'ять тисяч двісті доларів. Ну а ми йдемо далі. Друзі, зараз ми перемістилися на наше партнерське ес те о, і, як бачите, позаду мене вже а, на підйомнику Lincoln MKC в комплектації Select дві тисячі шістнадцятого року. А, він відразу заїхав на ес те о, оскільки в нього пошкодження по підвісці передньої правої частини, і було б, скажімо так, більш правильним рішенням відразу ж на евакуаторі а, привезти даний автомобіль. Він заїхав і відразу ж на підйомник для того, щоб його поставити на хід, а потім далі вже буде проводити маніпуляції по кузовним елементам. дві тисячі шістнадцятий рік, під капотом тут двигун два літра, Передній привід і пробігу вісімдесят шість тисяч миль. Виграшна ставка на аукціоні п'ять тисяч п'ятсот доларів. І давайте ж подивимось пошкодження. А перше, що я бачу, у нас гума піде під заміну. Також бампер, передня частина, нижня, точніше, вона буде в нас замінюватися. Я бачу, що тут у нас залишилось кріплення. Сам основний бампер ми перефарбуємо. А також, ось як бачите, у нас коса парктроніків. Інтеркулер потрібно буде замінити. До речі, бачите, зараз ми можемо показати <laughs> трішки моменту С Т О, а саме який автомобіль приїжджає. Окрім інтеркулера, потрібно буде замінити, я бачу зараз рычаг, він у нас погнутий. А також думаю, що стійка, можливо, також шрус. Тобто на майбутнє, якщо ви розглядаєте для себе автомобіль з пошкодженням підвіски, потрібно закладати вузол в зборі. А це буде рычаг, шарова, стійка стабілізатора, можливо, ще навіть поворотний кулак. А також це може бути, звісно, рульовий наконечник і, можливо, ще іноді там додаткові якісь моменти можуть вилізти. Адже в нас, знову ж таки, удар в підвіску. Так, у нас буде, наприклад, кузовні елементи цілі, але все ж таки по запчастинам потрібно буде трішки підскупитись, як то кажуть. Ну і що, тепер давайте перейдемо на праву частину. Якщо ми говоримо зараз про кузовні елементи, як бачите, у нас підзам'яте крило. Я думаю, що його все ж таки буде доцільно замінити, а от дверцята у нас залишились цілі, що дуже приємно. Іноді буває, коли пошкоджена підвіски, йде удар в передню стійку, як то кажуть, також по порогу можуть бути питання. І часто ще буває, що ламається кромка самої дверцяти і потрібно буде все ж таки її відновлювати. А це також додаткові кошти і додаткові роботи. А як бачите, у нас тут от на супорті емблема Ford. Хто, можливо, скажімо так, от мало усвідомлений, по факту це у нас Ford Escape, але в іншому кузові. По запчастинам, по підвісці це у нас той самий Ford Escape. Доволі таки гарний автомобіль. Також я от бачу, що у нас є невеличке пошкодження дверцята. Я думаю, що локально воно перефарбується. А так, взагалі, доволі таки цікавий автомобіль. Lincoln не так розповсюджений в Україні, як Ford, але все ж таки має право на існування, а також тут дуже гарна комплектація. Друзі, наступний, скажімо так, от відео, коли у нас буде він на землі, <laughs> коли вже буде на ходу, а ми вам покажемо більш детально салон, його комплектацію, і якщо вам цікаво, даний автомобіль повністю, оскільки він вийде для нашого клієнта під ключ, напишіть, будь ласка, в коментарі.
Друзі, а на цьому будемо завершувати наш влог, такий от невеличкий випуск, що до нас приїхало буквально от за тиждень. Так, нагадую, що ми знімаємо кожного тижня, а іноді буває там через чотири дні, що у нас відбувається, скажімо так, от в роботі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, а також натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі от цікаві випуски. Друзі, до зустрічі!